Все одно ви для нас є символом. І тоді ви, будь ласка, ви запропонуйте цю кандидатуру.
Ну, ви розумієте, тут от в чому то і річ.
Тому що
От бачите, от дилема в чому, що з тим, з ким я співпрацюю завжди, а я співпрацюю з багатьма.
Я знаю це.
Тобто і всіх цих людей я знаю тільки з порядної сторони. Тому що, ну.
Та з погано ніхто до вас не приходить.
Так ні, ну не в тому річ, просто ну не зустрічав я дійсно, що якщо людина каже не можу, не можу, наступний раз вона може. Чи допомогти, чи як. Розумієте? Я знаю вас. Я знаю Василія. Розумієте? Тобто, да, тобто, от, ну, людей. Я чому кажу? Олега знаю, ну Олег він кентавр, як і Сережа, понімаєте? Так само, да, так само він рулювати, йому краще рулювати, чим вирулювати. Ну, допустим. Так я за що і кажу, розумієте?
Значить, ось дивіться, це питання можна нас розділити так, що ми більше ніколи не зберемо.
Той же самий Валерій, той же самий Валерій Гарагуз. Ну я не впевнений, що він цього захоче, бо він так само він розриватися буде, бо він не покине цього і не покине цього. Тобто тут вибір людини, я розумію, але я що кажу, хто б не був, я завжди буду поруч, якщо треба, і так далі. І всі ці питання. Просто, ну,
І ще раз.
Короче говоря, как Мэри Поппинс получается.
Цю людину повинні сприймати не тільки ми, цю людину повинен сприймати Борис Альбертович.
Совершенно верно. От я готов к Борису Альбертовичу подойти і сказати, що оце ось, там оце гарна людина.
Значить, хорошо, давайте, Василій, виходь. Будь ласка.
Можна пропозицію?
Ні, виходь сюди.
Там рыкнет и все.
Сергій, давайте
Вася тоже умный.
Так, спасибо отцу Дмитрию за доверие, но мне кажется, здесь представлять в городском совете, несмотря на то, что мы организовываем областную организацию, должен руководитель нашей организации. Значит, сегодня в городском совете есть советник, который Филатов себе назначил, Терехов. Уже это официальный советник.
Ну він по АТО, А це від волонтерів.
По АТО. Не знаю. Я читал о том, что Терехов советник губернатора, я не знаю, в штате, за штатом, но именно по участникам АТО.
Прошла информация о том, что он назначил его начальником управления.
Ну, может быть, та информация, которой владею я, она устарела немножко.
Департаменту.
Но мне кажется, что от нашей организации внештатным, это вне штата будет, да, советник?
Конечно.
Хотя бы мэра, должен быть голова нашей организации. Лицо нашей организации. Может быть, мы достигнем такого уровня, что голова нашей организации будет советником головы областной рады или губернатора. Но до этого надо дойти.
Поэтому здесь я тоже вижу, это человек, который доносить должен наши идеи туда, в городской совет, и приносить нам их обратно. Потому что советник решений, наверное, никаких принимать не будет. Он должен входить туда и выходить с нашими проблемами. Я, например, не вижу необходимости какого-то отдельного человека, который будет свадебный генерал, посидел, пришел, рассказал или там рассказал что-то другое. И лицо такое, мы вот, к сожалению, идем не по порядку формирования организации, потому что любая организация создается сначала, принимается решение о ее создании, признаки юридического лица, это будет юридическое лицо, название, место расположения и дальше руководитель этой организации. Ничего вечного нет в этом мире, поэтому руководитель организации выбирается, наверное, здесь представители всего лишь, здесь нету общего собрания, да, или какой-то конференции в утвержденном порядке. Это просто организационное собрание. Здесь может предлагаться голова организации, который потом будет утвержден окончательно. Поэтому я прошу прощения, я так вижу представителя у мэра в нашем представительском органе. Я считаю, что голова организации там должен быть. Если мы перейдем к вопросу головы организации, то мне кажется, это то, что сейчас надо обсудить. И услышать мнение и видение нашего головы перед тем, как проголосовать за него. А это уже рабочие моменты, которые должны идти, ну, по ступени это ниже, чем голова нашей организации. Даже если Филатов откажется от того, что он подписал там месяц назад, да, это ж не будет повод нам не работать дальше. Ну, мы дадим оценку просто подписи. Но это только должно нас подстегнуть идти вперед, потому что это такая мелкая трудность на нашем пути. Мы прошли гораздо более трудное, а еще труднее нам предстоит впереди. Большое спасибо за внимание. Если есть запитання, я...
Ну, і ще раз, ось все одно, як пропозиція стосовно вашої кандидатури на посаду радника позаштатного міського голови. Ну, мені здається, що реальна кандидатура.
Не, ну я ж тебя знаю, ты и мертвого достанешь, если надо будет.
людина.
Просто я не могу быть флагом,
Ну так давайте обговаривать кандидатуру председателя нашего объединения.
Не, объединение давайте сейчас перейдем.
І просто давайте обговоримо саму пропозицію стосовно, що радник і голова повинен бути однією людиною. Я, наприклад, з цим не погоджуюсь, тому що
Почему нет?
ну, ви ж розумієте.
Можно понравится или не понравится, обязан будет уже мэр наш уважать.
Так, будь ласка.
Це така людина, що ну,
Ну, я не хотіла виходити. Мене звуть Ніна Корх, я чесно автономний там донор, готувальник в Мечникова. Ну, ні до якої організації не належу, але я вважаю.
Ніна, прізвище.
Корх Ніна. Мені здається, що ну, моя думка, треба вибрати голову, і ми от радник, це просто комунікатор між нашим об'єднанням і головою. Погодиться, я ну, цілковито з вами погоджусь, погодиться пан Філатов з кандидатурою і комунікувати з нами, честь і хвала. Не погодиться, ми нікуди не дінемося, ми як працювали, як здавали кров, як готували, як ремонтували, одягали, все інше робили, так і будемо далі робити. Тому це слушна пропозиція. Давайте оберемо голову, і він же буде і комунікатором. Це не радник.
Ну да, он должен быть.
Що радити? Він має, у нас є проблеми приміщення, будь-які проблеми.
Ні, хай він називається радник, але він по суті буде комунікатором. Хай він називається радник, да, але він по суті буде комунікатором.
Тому слушна пропозиція не втрачати часу, обрати голову і йти далі. І головне, що ну, я можу помилятися, але головне нам офіційно зареєструватися і йти цим шляхом. Бо навіть якщо голова, то ви прийдете і скажете, я от голова шановних зборів, яких? А коли вже це буде зареєстровано, офіційний документ, то це вже буде ну, певна тенденція нашої роботи, і ми будемо.
А тут ще такий аспект, у нас ми крайове об'єднання. А чому ми тільки Філатова розглядаємо? Ми ж повинні обласну адміністрацію.
Ми просто зараз про цю, у нас є домовлення.
Не, ну нам обещал Филатов, раз. Нам обещала, допустим, голова Царичанского района тоже обещала. Да, но это уже будет второй шаг.
У нас є он Криничанський район, да, Царичанський район.
Царичанский нам лично мне обещала, я для вас звезды с неба. Лично мне обещала.
У нас в Васильківському районі є непогані теж зв'язки.
Давайте до справи.
Да, давайте
Все, тогда давай так, голову и все.
А вот и стоит кандидатура на голову.
Не, на голову есть предложение. Я не знаю, я услышал здесь, если можно, я продолжу свое выступление. Я услышал здесь какие-то слова о том, что самоотвод Сергей Курносов может взять. Но я предлагаю не поддерживать самоотвод, а предлагаю головой
Подолати
Не, ну это уже подстава.
Может быть, я не знаю. Предлагаю человека, который внес очень большой вклад именно для того, чтобы нас собрать, много продумал, я уверен, как и должна работать наша организация.
Заколотил, пускай отвечает.
Я предлагаю Сергея Карнозу избрать сегодня головой нашей организации с испытательным сроком на 5 лет.
На 5 днів.
Поручить записать в протоколе.
Давайте сделаем так, давайте сделаем так. Не будем опять устраивать балаган, голосуем.
Нет, может, есть другие предложения.
Нет, ну будет другая кандидатура, тоже будем голосовать.
Выступить.
А там уже числом голосов уже и выберем.
Сначала все кандидатуры предложить.
Ну, ось дивіться, тоді давайте я вже візьму слово, як про мене зайшла розмова. Значить, чому я намагався розділити ці два, як то кажуть, цих дві людини? Тому що людина, яка, ну, по-перше, щоб Борис Альбертович визнав цю людину своїм радником там, чи якось її назвав, він цю людину повинен сприймати, він цю людину повинен якось мати з нею контакт. Ну, я не впевнений, що у нас з Борисом Альбертовичем цей контакт вийде.
Да ну подожди, как он перед тобой плясал, когда подписывал письмо?
Вот. Ну, это было совсем по-другому.
Ну подожди, ну плясал.
Да. О. Поэтому я все-таки ні. Ну, нема тут ніяких проблем. Я просто пропоную, що все-таки радник і голова, ну, бажано, щоб це були різні люди.
Ну давайте, раз предлагаешь, давай за голову, а потом предложишь.
Тому, ну, отець Дмитро, це просто ідеальний, ідеальний варіант. Просто ідеальний, ідеальний. Ну, да, ми ж не будемо його там кандали як.
Не, ну он готов быть символом, но не может взять на себя эту ответственность.
Тому
Проголосувати, що радником вважати того, кого оберуть головою організації.
Ну, а я пропоную.
На голосування. Не повторюйте шлях.
Так тоді давайте дві пропозиції.
Одно слово скажу.
Вася.
Вибираємо голову, а далі голова радника.
А голова назначає радника. Це буде нормально. Голова назначає радника. Да.
Ну, да, це, але ж рішення тоді голови, це буде дуже складно сприйматися всіми іншими. Тому що будуть незадоволені, буде розкол.
Але вже голова буде вже.
Тому моя пропозиція така: давайте от все-таки розділити ці дві. І хоча б, наприклад, радником от Лідію Миколаївну. От. Це ж, по-перше, дама, поважна, яку всі знають, яка шановний волонтер. І мені здається, що їй би з Борисом Альбертовичем розговорити було легше, тому що. Да.
Ну давайте, хорошо, давайте, поехали.
Стоп, по моей кандидатуре, стоп, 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 подождите.
Поехали.
Я вас умоляю. Спасибо вам огромное. Отец Дмитро здесь вот много говорил, что бросил свою и семью, и все, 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 все. <clears throat> Борис Филатов знать меня не знает. Большинство из вас видели меня здесь только на собраниях. Да, я занимаюсь, есть группа наша, которая много сделала, но мы это делали минимум контактов у нас было, воистину. Так, Костя?
Ну,
У нас контакты были с ребятами, которые вывозили продукты, которые мы собирали. На сегодняшний день у нас огромная проблема, громадная проблема. У меня просто валится группа. Так, Костя? У нас мы сейчас ищем пути, и я лично сама езжу, я вот была в Солонянском райадминистрации, они вчера дали добро поддержать нас, но там мы входим в конфликт с их волонтерами, как оказывается. И там еще и священник есть, отец Дмитро Николай, который на меня таким взглядом посмотрел, что я бы лучше под стол бы спряталась бы. Он настолько агрессивно, просто клянусь вам, агрессивно на меня отреагировал, что я приехала туда, хотя я приехала туда по просьбе и с поддержкой нашего уже демобилизованного бойца Кривбаса, 40-го батальона, который расформировали, Руслана Гурского. И я вам скажу, сейчас самое важное, нам просто, мы изыскиваем, мы знаем уже пути, как мы пойдем. Вот по селу то, что дали, обещали, многие что обещали, сейчас все как бы попрятались. Но мы ищем пути, как дальше продолжить работу нашей группы. Это очень большая будет работа. Плюс я не говорю о своей семье, о своем доме, который я уже забросила 17 месяцев тому назад.
По сбору продуктов?
Конечно, конечно, это Вера, по сбору продуктов. Это то, что так необходимо. Мне звонят бесконечно, и тех же денег сбор. Сейчас очень много идет звонков, на которых я, к сожалению, я свои деньги уже исчерпала. Все, что я могла, я уже помогла. Поэтому
Лідія, ми знову повертаємося до того. Ця людина, яка буде називатися радником, це не означає, що вона як на роботу повинна ходити в міськраду і щось вдувати в вуха міському голові. Ну,
А зачем это вообще нужно это?
А зачем нам 10 людей выбирать? Вот объясните.
І ще раз,
Не, ну человек там маячить должен постоянно.
Якщо, ось дивіться,
Ні, Сергію, ну ви тут не праві.
Давайте, подождите, ну из наших представителей, ну есть же люди, которые непосредственно общались с Борисом Филатовым.
А яка
Так, есть такие люди здесь присутствующие?
Да ну тут многие с ним общались. Толку.
Нет, ну кто вот, кто находил,
Толку.
Ну вон дівчата, які сидять отам в кутку,
я ни разу к нему не обращалась.
Он Вася Чабанов тоже с ним общался.
вони постійно з ним в контакті.
Поэтому и есть смысл выбирать человека, который уже
Давайте на Василю зупинимося.
Филатов знает прекрасно, и мы уж доносить это.
Ну, знайомий.
Ні, ну давайте, як ну була пропозиція Чабанова радником, ну давайте ставити на голосування.
Можно? Есть такая вещь, называется немножко по-другому гибкость. Так вот, давайте Сергею Петровичу немножко гибкости добавим. Русским языком сказали: голова буде на сьогодні радником.
Да.
Что будет завтра, через год или через полгода, не знает никто. Не будет справляться голова и нужен будет радник, выберет, назначит, согласует и так далее. Сейчас вопрос о том, что радником буде представлять голова. Все, у меня такое предложение, ставлю на голосование. Кто за?
Так, Карноза, молчать.
Кто против?
Хлопці, ну,
Все, а теперь разбирайтесь с головой.
Так, пожалуйста, на серединку. И отвечайте за свои действия.
Перше ще. Підождіть, підождіть. Це зараз голосували, наскільки я зрозумів, за те, щоб голова і радник була одна людина. А хто буде головою, ще поки що ніхто не голосував.
Мы же за тебя ж поговорим.
Боится, давайте одного выберем.
Поэтому давайте пропозиції.
Ему так неудобно сказать. Давайте, кто за чтобы головой нашего объединения стал Карноза Сергей?
Кто за Карнозу, да.
Да, а інші кандидатури?
Еще раз увидел нас, наши лица. Ну и все, Сереж, уже тебя выбрали головой.
Да. Та ось
Подождите секундочку, что значит выбрали?
Не, давайте вносите, кто проголосуем за того.
ні, ну людина. Ні, ні, ні. Ось людина правду каже, тому що повинні бути ще кандидатури. Ну, а
Не, ну была предложена кандидатура.
Кандидатур, секунду.
Была предложена кандидатура отца Дмитрия. Он взял самоотвод ввиду того, что не справится.
Приводу кандидатур, шановні, я як оцей пан теж підтвердив, що я учасник АТО, я дивуюсь тому, що в принципі якби ми створюємо об'єднання, ну таке, яке на часі, воно репрезентує і атошників, і волонтерів у їхніх спільних, ну, цілях діяльності. Теоретично майбутній голова повинен увібрати у себе, і одночасно він має бути і учасником АТО, і волонтером.
Гарна ідея.
Комусь може здатись, що Петрович він не повністю відповідає цій вимозі. Ну, давайте виходити так, що чи можна вважати батька учасника АТО співучасником?
Да можно, можно.
Не, ну подождите, я лично знаю, он на Песках там занимался не только волонтерством. <laughs>
А волонтер Сергій, вибачте, якщо є питання, чи знає хтось когось, щось хто конкретно зробив, коли Сергій Шилку виставив на показ всьому телебаченню України, то це вже людина вийшла за межі навіть Дніпропетровської області за публічністю як волонтер. І
Сережа, скажи, короче, кто, какой еще кандидат?
Давайте, Сергей Петрович.
Да и все на том закончишь. Кто там казав, хай, хай предлагает.
Давайте так. Вам формувати координаційну раду, команду.
Давай, предлагай, кто еще там на голову?
Петрович!
Ты на сегодняшний день ведешь всю эту инициативу. Ну так вот у тебя получается собрать народ.
Вам формувати. І от давайте без самоотвода.
Будь любезен тогда, давай пока это будешь ты.
Хто за вас голосує, оті, значить, ніхто не має права взяти самоотвод, коли ви кажете, що ти входиш в команду по конкретному напрямку.
Давайте трошечки зробимо паузу. Ось дивіться.
Давайте, у кого ще які пропозиції є?
Да, давайте пропозиції. Хто там?
Які пропозиції ще по раднику є, окрім на голову, тобто є? У кого які ще пропозиції?
У мене є пропозиція. Я Соколова Наталія.
Так, давайте, хлопці, трошки, дівчата, від балагану трошечки.
Я Соколова Наталія.
Сереж.
Я допомагаю терапевтичному відділенню. Моя дочка там вже є волонтером, щоденно майже рік там волонтерів. І ну, багато хто тут знає мене і Світлану по Майдану Дніпропетровському, громадської організації «Майдан Січеслав». Хочу запропонувати вам кандидатуру Паращенка Світлани. Це патріотична, відповідальна людина, дуже пробівна, яка може довести від ідеї до реальної взаємодії любе наше побажання із владою. Я так вважаю. Єдине, що Світлана Анатоліївна, Світлана Ніколаївна, встаньте, будь ласка, представтесь і скажіть, як ви до цього відноситесь.
Я
Її багато хто тут знає.
Ну, да, Паращенко Світлана Миколаївна. Пройшла весь Майдан, но я должна вам сразу сказати, що з Філатовим, бывший у Романенка членом правління, часто зустрічався з Філатовим, ми не знаходили з ним общого язика. Тобто, да, я не знаю, як він мене восприйняв, я цього не знаю. Ну, те, що він недолюблював мене, це точно, бо я йому задавала всякі каверзні питання, коли вони повинні були після Майдану, після революції обратити внимание на ті, чого відбувся Майдан, то вони від цього відійшли, я так думаю. І поэтому у нас з ним постійно, ми часто з ним зустрічалися, там є в інтернеті фотографії, і я йому задавала питання не такі, як Романенко. О, ну, так. А так роботи я не боюсь, звісно. І, може б я і змогла.
Попробувати можна на 3 місяці.
Ну, так а чого? Є час.
Є час, час є. Я хотіла більше, я Наташі сказала, що я більше хотіла внимання обратити сьогодні до вас підійти, що я вожу машину, я б, може, більше пользи принесла б їздити, я не боюся, і ми б з нею би возили допомогу солдатам. Я в техніці розбираюся.
Ну, цим у нас є кому займатися.
Ну, і цим би я займалася. Я цього не боюся, навіть в зону АТО їздити. Сама вожу машину.
Ну, візьміть, попробуйте.
Ну, там Романенко пахнуть не будет вообще-то.
Романенко?
Да.
Ну, я з Романенком я давно ще.
Например, я не хочу, чтобы тут люди были.
Ні, до Романенка я відійшла сразу, тому що ви ж самі бачили, чим займався Романенко.
Яким чином ви зв'язані з Романенком? З тим, що відбулося після Майдану собрання всіх євромайданівців, і ми всі зорганізували одну громадську
Давайте ще предложення на голову є, давайте.
Тут багато. Хтось вийшов, хтось не вийшов, хтось приймає участь, хтось не приймає.
Сядь, будь ласка, на місце. Сядь на